Все готово до початку нашої зустрічі. Олександр Шовковський вітає свого колегу Патріка Ван Леувена. Ось, до речі, і Назар Волошин на ваших екранах. Е, як е, матчем з іншої паралельної вселенної. Тим часом Ярмоленко в чужому штрафному майданчику. Ярмоленко виконує подачу до карної зони. Караваєв пробиває. Ловить м'яч на ногу Олександр Караваєв. Завзято підтримують своїх улюбленців, але кутовий біля їх воріт. Подача! Денис Попов! один нуль стає рахунок у цій зустрічі на п'ятнадцятій хвилині. Денис Попов забиває. Те, що найкраще вміє робити Денис Попов, це вриватися до штрафного майданчика, ось так з м'ясом м'яч у ворота суперників спрямовувати. Дуже важливий, суперважливий м'яч. На комбінація. Хоча, знаєте, інколи сміються з цього, коли кажуть, що є награні комбінації на захисника, який здорово грає головою. Награна комбінація полягає в тому, що Денис Попов народився Денисом Поповим з усіма своїми вміннями та якостями. В атаці Твердохліб. Класна передача, яка перша повноцінна атака Кривбаса і не проходить. На щастя для динамівців пас від Карлоса Парако не проходить. Мендоса подає Ліуцьєре. На пострілом з дальньої дистанції. Зараз хороший момент може бути у Ярмоленка. Ярмоленко під ліву ногу. Намагається підпрацювати, але знаходить кращий варіант з передачі на Буяльського. Шола. Подача! Удар головою від Кабаєва не точно. Фейкові забігання від гравців «Динамо». Пішла таки подача. Кабаєв за м'яч чіпляється. Добивання! Олександр Караваєв забиває! двадцять п'ята хвилина зустрічі. Олександр Караваєв робить рахунок два нуль. Знову подача була на Попова цього разу. Конате відпрацював надійно із Денисом Поповим, але запитає Патрік Ван Леувен у своїх підопічних, а де підбирання ось після цієї скидки від Владислава Кабаєва? А відповіді на це запитання немає. два нуль. Дуже впевнений початок зустрічі. Дуже. Зараз контратака динамівців. Караваєв.
Караваєв веде передачу на Кабаєва. Кабаєв далі на Ярмоленка. Кабаєв, Кабаєв, Кабаєв на Ярмоленко. три нуль! сто п'ятнадцятий м'яч Андрія Ярмоленка в українській прем'єр-лізі. Але як здорово все на швидкості було розіграно. І який красень Владислав Кабаєв. Який красень Владислав Кабаєв, як він м'яч спочатку протягнув на чужу половину поля. Свою роботу виконав на відмінно Олександр Караваєв. Ну а далі Кабаєв все робить для того, щоб Ярмоленко просто закотив м'яч у порожній кут воріт. Суперчемпіонський рівень, і що команду не спинити. Звісно, ще дуже і дуже серйозна робота попереду. Для того, щоб повернути собі втрачені позиції. Шола Огундана з дальньої дистанції. Кемкін на місці. Бачить Шолу Огундану і той просив закинути на дальній фланг, але Ярмоленко вирішив переадресувати м'яч на Бражка. Бражко пробиває! Кемкін! Сейвище у виконанні голкіпера Кривбас. Подача від кутового прапорця. Аліу Тьєре цього разу виграє повітряну дуель. Тьєре м'яч проштовхує на Ярмоленка. Огундана низом на Аліу Тьєре, той пропускає дотепно м'яч. А Кабаєв далі на Піхальонко! Як зараз розіграли кияни. Шола Огундана. Зупинився нігерієць. На Ярмоленка йде передача. Ярмоленко може пробити і не пробиває, але Кемкін на місці. Вілівальд. Ще одна подача. Може бути Кабаєв. Кабаєв під удар і підробляє. Вище воріт м'яч пролітає після удару Владислава Кабаєва. Піхальонок. Піхальонок праворуч на Караваєва. Караваєв в штрафному майданчику. Караваєв прострілює. Кабаєв на лінії вогню. Опинився. А тим часом у Кривбаса контратака на фланзі є вільний гравець Кривбас, але проігнорували його партнери. Каменський. Каменський на ударну позицію хоче вийти, сам пробити. Каменський не віддає м'яч нікому. Подивіться, що виробляє Каменський. Свої ж відібрали у Каменського м'яч. Донецький Шахтар в розіграшу Кубка України двадцять дев'ятого жовтня. Донецький Шахтар в національному чемпіонаті другого листопада. Давайте після цієї атаки Кабаєв, Кабаєв, Кабаєв. На Ярмоленка не віддає, віддає на Буяльського. Буяльський далі на Караваєва одразу той пробиває в стійку. Буяльський на добиванні. А ще одну спробу не дають зробити футболісти Кривбасу.
Караваєв на Кабаєва. Караваєв. На Буяльського. Буяльський жонглює, пробиває Буяльський, вище воріт летить м'яч. Олександру Караваєву переходить капітанська пов'язка. Буяльський сьогодні результативну передачу віддав та і взагалі зіграв дуже добре. І він повертається на футбольне поле. І Тарас Михавко. Знову перехід капітанської пов'язки. Цього разу до Володимира Бражка. Олександр Караваєв. Гереро, Гереро, Гереро на ударній позиції. Кемкін надійно грає. Глейкер Мендоса подає до штрафного майданчика. М'яч відлітає до гравця Кривбасу, до Віллівальда, але той не забиває. Михайленко замість Володимира Бражка, скоріш за все, з'явиться на полі. Знову буде перехід капітанської пов'язки. Цього разу цікаво, до кого? Михавко! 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 А забити ще! Там вже пішло карате від Валентина Рубчинського. П'ята заміна для київського «Динамо». Михавко. Пройшла передача від Михавка. Забити! Кемкін рятує свою команду від Гереро. На Піхальонка, на Гереро віддає передачу Олександр Піхальонок. Гереро! чотири нуль! Забиває Едуардо Гереро! Забиває цей м'яч Едуардо Гереро. І радіє, звичайно, що. Команда, яка з рахунком чотири нуль виграють в рамках десятого туру. Якщо ви, друзі, не в курсі, то Полісся виграло в Оболоні чотири нуль. Шахтар виграв у Кудрівки чотири нуль. Зараз «Динамо» виграє чотири нуль у Кривбаса. І це було ще до початку поєдинку. Чи пам'ятаю, навіть матч Шахтаря на той момент, здається, не завершився. Не залишивши жодних шансів і жодних варіантів опонентам. чотири нуль «Динамо» веде феєричний матч проти Кривбасу. Денис Попов, Олександр Караваєв, Андрій Ярмоленко та Едуардо Герреро забили сьогодні м'ячі.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.